Сьогодні двадцять перше жовтня. Дозволь лагідній присутності Бога пронизати твій розум і серце. Сьогоднішнє слово походить з Євангелії від Луки.
Не судіть, і не будете суджені. Не засуджуйте, і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, то й вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви мірите, такою й вам відмірюють. Він їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але, навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці твого брата? Колоди ж у власнім оці не відчуваєш. І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці? Ти, що не бачиш колоди, що у твоїм оці. Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерево поганого, що родило б плід добрий. Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо з тернини смокви, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лихе виносить, бо з переповненого серцем говорять його уста.
Духовні отці вважають, що найбільше тебе дратує в інших те, чого ти не приймаєш у собі. Наскільки ти погоджуєшся з цим твердженням? Звертання уваги на крихітну порошинку в оці іншої людини може бути проявом твоєї образи, заздрості чи злоби. Але це також може бути знаком щирої турботи про добробут ближнього. Спробуй спокійно і без осуду розпізнати, який із цих підходів переважає в тобі, коли ти помічаєш порошинку в оці іншої людини. Порошинка у власному оці заважає бачити реальність такою, якою її бачить Бог, сповненою добра, краси та любові. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє ще раз, спробуй поглянути на своє повсякденне життя Божими очима.
Не судіть, і не будете суджені. Не засуджуйте, і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, то й вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви мірите, такою й вам відмірюють. Він їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але, навчившися, кожний буде, як його вчитель.
Чому дивишся на скалку в оці твого брата? Колоди ж у власнім оці не відчуваєш? І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці? Ти, що не бачиш колоди, що у твоїм оці. Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерево поганого, що родило б плід добрий. Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо стернини смокви, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лихе виносить, бо з переповненого серцем говорять його уста.
Поговори з Богом віч-на-віч, як друг із другом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.